По шістнадцять.
Ну чого?
Реєстраційний.
Добре, добре, не йде.
Дай ручку.
Ні, ні.
Ручку, олівця ні.
Доброго дня, шановні депутати, запрошені. Розпочинаємо свою роботу. Сьогодні в нас відбудеться засідання сорок четвертої сесії Пилипецької сільської ради восьмого скликання. Відповідно до проведеної реєстрації, в роботі сесії готові взяти участь шістнадцять депутатів з двадцяти одного депутата. Відповідний кворум для проведення сесії є. Перед тим, як перейти до порядку денного, хотіли б хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих героїв.
Можемо перейти до порядку денного. Ставлю на голосування питання, хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Пропонується внести на розгляд сорок четвертої сесії наступний порядок денний.
Про встановлення наповнюваності різновікових груп шкільних, дошкільних структурних підрозділів закладів освіти Пилипецької сільської ради Закарпатської області. Про затвердження програми фінансової підтримки діяльності Хустської районної військової адміністрації на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про внесення змін до рішення Пилипецької сільської ради від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року про структуру Пилипецької сільської ради. Про затвердження графіку роботи відділу Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Пилипецької сільської ради та його віддалених робочих місць. Про затвердження положення про службове відрядження депутатів Пилипецької сільської ради за кордон на період дії в Україні воєнного стану. Про внесення змін до бюджету натуральна форма. Про затвердження річного звіту про виконання сільського бюджету Пилипецької сільської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Про внесення змін до рішення сільської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про затвердження розпоряджень сільського голови, голови про виїзд депутатів Пилипецької сільської ради Карпович Наталії Іванівної за кордон у період е, протягом двадцять четвертого року. Про затвердження розпоряджень сільського голови про виїзд депутата Пилипецької сільської ради Кіс Наталії Федорівни за кордон у відрядження протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Депутата Селяника Василя Михайловича протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Депутата Щур Михайла Михайловича протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Депутата Русин Ганни Васильівни протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Депутата Плетена Івана Васильовича протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Депутата Дзюбика Миколи Миколайовича протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування голові Пилипецької сільської ради Перенець Віталію Валерійовичу. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування секретарю Пилипецької сільської ради Петраничу Володимиру Васильовичу. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старості села Тюшка Бед Івану Федоровичу. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старости села Келечин Гичка Галині Андріївні.
Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності площею нуль шістнадцять га в селі Келечин, урочище Річка. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів Пилипець, Подобовець та Розтока Пилипецької сільської ради. Про погодження проекту землеустрою до- щодо встановлення меж Керецьківської сільської територіальної громади Хустського району Закарпатської області. Про надання в оренду земельної ділянки площею нуль десять п'ятдесят ТОВ «Переробник» в селі Ісків, урочище біля зупинки. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності загальною площею чотири сімдесят три шістдесят два га в селі Нижній Студений, урочище Ялина. Про надання дозволу на поділ земельної ділянки та розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності в селі Пилипець двадцять. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови загальною площею один кома сорок п'ять тринадцять га. Про надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою для розміщення споруд та об'єктів водопостачання та каналізування. Розгляд заяв громадян по земельних питаннях.
Чи є у когось із присутніх наявний або потенційний конфлікт інтересів? Хто ще писав заяву? Перенець, Петканич, Кіс, Плетан, Карпович
Русин.
І що?
і Русин.
Щур.
Відповідні заяви подані до секретаріату. Ставлю на голосування проект рішення про затвердження порядку денного сорок четвертої сесії восьмого скликання. Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти за основу? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Чи є у когось з вас пропозиція або доповнення до запропонованого проекту рішення?
А в Студеному пішло, не пішло по землі частки паї. Земельна комісія не пропускала його.
Є в нас голова комісії, вона може сказати.
Е, Значить, <clears throat> вчора рішенням земельної комісії, е, вірніше, членом земельної комісії була внесена пропозиція у зв'язку з тим, що е, дуже багато було е, заяв подано із К, е, з К С П «Бескід», аби не було упереджених рішень щодо відведення земельної частки пай, була запропонована Михайлом Михайловичем, він може зараз устати і повторити це ще раз, запропонована Михайлом Михайловичем, щоб ці питання рекомендувати на сесію селищної ради із присутністю е, депутатів від е, Студенської сільської ради.
Так?
Ні, ну там, дивіться, список тридцять фамілій. Бог знає, що хто. Десь самі, самі точечні прекрасні місця віддадуть, прийдуть військові, прийдуть десь якісь. Давайте ліпше бідним віддамо, просто ми то е, проаналізуємо і подивимо і віддамо там, де треба, ну, там, де ми маємо це віддати.
Ну, так давайте візьміть когось у комісію студенту, по студенту, нікого не з комісії.
Віддати це так. Що, що?
Ну, так депутатів запросять, коли будуть іти розглядати, запросять місцевих депутатів від села, та і все, дуже
Депутати запросять, да.
Так добре, то ви
правильно.
Ні, то й мова не йде про то.
ви відплатіть.
Дивіться, аби не було суєти, аби не було того, що...
Дивіться, ми, дивіться, там є двадцять гектарів віддаємо, нас до треба ж розуміти, якщо то один чоловік скупив, ці всі, блядь, акти зараз комусь віддати, і ми ж його десь промахаємо і все.
Правильно.
Я рахую, що ми маємо розуміти, куди то піде.
Ну давайте туди взагалі не голосуємо.
Усі депутати, ну, то есть, е...
По земельних питаннях по студенту туди не голосуємо.
Ну так ми по студенту, якщо ви не хочете голосувати, не будемо голосувати по студенту.
Да.
При чому тут студент?
Ні, ні, так воно і немає його на сесії, правильно? Воно ж не пройшло.
Конечно, да, да.
Чи... Ну, комісію не пройшло, його нема.
А що я там всіх не там не хтось пішов, хтось не пішов.
Чи Валерій, як воно то взагалі по...
Ну, я не знаю, але я знаю, що комісія прийняла, то есть, е, дивіться, комісія прийняла рішення, е, тобто надання не виносити на сесію.
Комісія не прийняла, не тут.
Так.
Окрім двох заяв, окрім двох заяв, які попередньо вже е, були на попередній сесії, які ми в міжсесійний період вивчили. Ви знаєте прекрасно, про кого йде мова, це батьки загиблого військового. Земельна комісія запропонувала їх обов'язково винести на сесію. І так само комісія пропонує винести на сесію затвердження, то, що йде друге рішення, надаються, не надання, а затвердження по К С П Бескід, всі, без виключення, ну, там, де нема ніяких питань. І все.
Ну надання не будемо виносити.
Надання комісія рекомендує розглянути в присутності депутатів з студентів.
Студентський, так.
На самому засіданні.
Тому що, ну, чому? Тому що ну, я на комісії був, перші питання загальні, потім я пішов, я на комісії не був до кінця, потім вони розглядали самі.
Ну, я там...
Там є на одно урочище, образно говоря, по тридцять заяв. І тому вони, образно говоря, щось, ну, їм, їм ся показало, що то.
Є сумніви в тому, що там, чи, чи то є, скажімо, щоб не було потім якихось різнотолків і так далі, що ага.
А вони реально є. Є там тридцять заяв на одно урочище, тридцять заяв на друге, і то, ну. Я казав, що, образно говоря, ті заяви лише ся накопичують, тобто їх не стає менше. Тобто, ну, на другу сесію буде ще більше.
Ну, не, не, елементарно, ми, дивіться, подекілька...
Але, ну, якщо є бажання там запросити депутатів студентських іменно з цими заявами, з цими урочищами розібрати, нема проблем. Запрошуйте, Іван Васильович, може запросити на наступну земельну комісію депутатів, нехай сідають та і все.
Ну, я свою думку сказав, а ви, тобто, ну.
Да, так зробити.
Ні, так тут немає різнотолків, тут не є якогось злого умисла, тут наоборот є, щоб не було упередженого рішення, щоб далі не було усяких, ага, роздали там, кого, скажімо, землю студентам.
Ні, дивіться.
Ні, там є такі бабки по дев'яносто років, що...
Ні, всі ходять, дивіться, всі ходять до якогось діла в одному урочищі.
Ну, так добре, ну, так ми не можемо...
Так давайте ми їм дамо тоді там, ми їх затаримо десь там, де, у, ну, де е, просто затарити, якщо вони лише хочуть землю. Всі розумієте, всі, а простим бідним дамо там, де планується проект, дорога, про- нехай вони десь у житті їм повезе. У них є е, цей сертифікат, вони його зар- мають, і пускай їм затаримо їм там, де положено. А ми знаємо, де, де приблизно йде проект і де має бути це. Ну я так думаю. Е, Як хочете, дивіться.
Це не в обіду не для депутатів студентських, не для е, мешканців студентів.
А, а може, а може бути, що е, три- тридцять цих сертифікатів хтось один скупив і зараз ніякі не
Ніякі не, не виділяємо.
Що що?
виділяємо раз поки що.
В смислі ніякі?
Ну,
Не виділяємо студентські.
Ту громаду.
ні, дивіться, не, е, не, е, не, зва- це, не дай Бог, щоб ми перешкоджали е, якісь там.
А чого? Перенесіть усі виділення на то.
е,
Сядемо всі та будемо ділити.
Перенесіть через, через два земельні.
Ні, ні, це базар чи колос. Так ви виносите рішення, та на сесія голосуєте, і все, не будемо договорити, ми далі йдемо, не виділяємо, не виділяємо.
Да. Ні, ні, ми не за то говоримо. Тут є проєкт, тут є куча рішень всяких різних, які треба рішати.
Дивіться. Всі, всі говорять, всі добре, ви все говорите прекрасно, всі будуть брати участь, лише коли приходить сідати реально все розбирати, то нікого нема, образно говоря. Буває, там Віталік прийде, по Пилипцеві є якісь питання, а остальних я не вижу, щоб хтось уникав і так далі. Якщо ви реально хочете, уникайте, взагалі нема проблем.
Ну, дивіться, дивіться, Валерію, е,
Тобто, нема проблем.
Перепрошую, як то має виглядати?
Приходіть.
Уникайте, як то має виглядати?
Ну так, уникайте.
Сам прийти на, на комісію чи як? Чи як то має виглядати?
Валерійович, пишіть, пишіть.
При, при, прийдіть, прийдіть, є, є заява, є куча заяв від громадян. Даже зараз, тепер,
Та я знаю,
Я кажу, як то має виглядати з боку депутата?
образно говоря. То так має виглядати не за півгодини, не за годину до сесії. Прийдіть з понеділка, заходіть у земельне, я хочу подивитися, взагалі нема проблем.
Ну, то, що я в мене в доступ, воно все є туйки, ні?
Вообще.
Чи ще є більше?
Дивіться, взагалі нема проблем.
нема
Там є рішення, образно говоря, а є, там є заява, ви можете подивитися, нема взагалі проблем.
Ну, дивіться, я правильно зрозумів, що на наступну сесію чи на бю- засідання бюджетної комісії нас, студентських, вибачте,
Якої? Земельної?
земель.
земельної, вибачаюся, нас, студентських депутатів, запросять розібратися з тими, які там
З
Конечно.
висять.
тими, там, де є на урочище по тридцять,
Да, щоб ви сказали.
Я за, я наприклад, не проти.
там, де є на урочище, дивіться, проблеми взагалі не було.
Я понял.
Якщо б то було п'ятнадцять урочищ, там по дві, по одній заяви. Там проблема в чому? Я знаю, в чому проблема. Там проблема в тому, що на одне урочище написали тридцять заяв, на друге двадцять заяв, ото в всьому проблема.
Да, та так є список.
Тому що вони відкрили, вони, ну, комісія відкрила і думає,
Ну так, а нам треба піднімати руки і то
Я думаю, то рішення
я,
приймати рішення.
справедливе, що там ще?
Та далеко за то йде.
я не...
Якщо таке рішення, то справедливо, я думаю, то нормально.
Там реально вони є.
Так ми за це й говоримо, да, да, да.
Там є реально вони є.
Це не таке, що ми хотіли, що, бо, бо нам все сюди не влів.
Ніяких проблем.
Просто не, не
Да, вони просто
А то, що е, друге питання, образно говоря, навіть якщо ви про то десь говорите, що хтось там пере, у- успадкував чи там переписав тот пай, розумієте, е, ну яка різниця, пай, то є частка, тобто її, то є, її мусить виділяти, образно говоря.
знаємо, чужі.
Якщо нині прийшов один чоловік, завтра прийде другий, післязавтра третій, то не важно, людина має на то право. Тобто ми не можемо то тормозити, да? Ми маємо, ми маємо то вивчати, розбиратися і так далі.
Ні, має, Валерій, вона, вона має, да, треба вивчати, ми маємо це право, ми треба видавати людям, або є такі от, що в принципі не видають, а ми дерибанимо сто гектарів у сесію.
Ну, ну дивися. Е, без, дивися, є такі, є такі О Т Г, які вообще, якщо, які взагалі не видають, вони то
Ти розумієш, та, та ми лише це земельними тими займаємося.
Та будемо робити земельну сесію, ніяке більше питання, з усіма папками.
роблять не, незаконно. І все. То есть, то нема на то підстав не давати.
Так ми тепер це
Земля то вже використана.
То, що людина,
відкладемо, а на другу сесію будемо три рази
Вона ж дала земля
людина
Ні,
вже.
готувати.
робила, людина робила в колгоспі, вона на то
вам треба.
Буде раз.
має право, розумієш?
Ні, правильно.
І вона не, ви не можете їй не дати. Ну.
Дивіться, дивіться, ми зараз...
Ну, видіти всі папки столики, все порядку.
То, що хтось там не дає, то ну,
Ні, ну так не дає.
то най не дають.
Добре, дивіться, ну, що будемо тепер з пустого порожнього передавати? Давай рішення приймаємо якось то відведали.
Що, давайте...
Яке рішення? Депутат задав питання, чого? Ви отримали на нього відповідь?
Все.
Ставимо на голосування е, порядок денний в цілому.
В цілому, так.
Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. Відповідно до сорок, до статті сорок першої регламенту Пилипецької сільської ради для доповіді надається час тривалістю до десяти хвилин співдоповіді, до п'яти хвилин постановки запитання, до однієї хвилини відповіді на запитання, до однієї хвилини час на запитання та відповіді доповідачеві до десяти хвилин. Заключного слова до трьох хвилин. Для виступів в обговоренні надається час до п'яти хвилин. Роботу сесії провести без перерви за дві години. Хто за те, щоб даний регламент прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Чи є у когось якісь пропозиції до регламенту?
В цілому.
Нема. Пропоную прийняти проект рішення, даний регламент в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо, перед тим, як перейти до розгляду питання порядку денного, керуючись статтею двадцять сім регламенту роботи Пилипецької сільської ради, нам необхідно обрати лічильну комісію. Лічильну комісію робочий орган сесії ради, що створюється для підрахунку голосів депутатів під час голосування. Нагадую депутатам, що нами вже було сформовано лічильну комісію з трьох депутатів, саме на першій сесії, а саме депутат Латан Іван Васильович, Кирта Світлана Іванівна, Хименець Василь Іванович. Е, пропозиція склад комісії залишити без змін? Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Прошу лічильну комісію приступити до роботи. Переходимо до розгляду питання порядку денного про встановлювання наповнюваності різновікових груп дошкільних структурних підрозділів закладів освіти Пилипецької сільської ради Закарпатської області. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? По даному питанню нам доповість Чичур Іван Іванівна.
Добрий день. Всім, кого не бачили, постало у нас таке питання, тому що на даний час першого січня в нас вступив у дію новий закон про дошкільну освіту, і в якому сказано про те, що наповнюваність різновікових груп має становити п'ятнадцять осіб. Так як бачимо, яка в нас демографічна ситуація, які в нас садочки є недоукомплектовані, маємо одинадцять-дванадцять дітей. Так? Але є в нас садочки, в яких є і шістнадцять-вісімнадцять дітей. Так? Десь не дотягуємо, десь перетягуємо. І в законі є такий пункт, що засновник у сільській місцевості може встановлювати сам або коригувати наповнюваність груп. Тому, споглядаючи цю всю ситуацію, ми пропонуємо винести рішення на сесію, встановити